Що ми можемо з вами говорити, що Росія остаточно перестає бути геополітичною силою. У неї були певні союзники. Інтернаціонал. Сірія. Башар Асад вже живе у Москві. Привіт Башару Асаду. Венесуела. Ніколас Мадуро вже живе у Нью-Йорку. Привіт Ніколасу Мадуро. Іран. Аятола Хаменеї може молитися десь в мечеті в Ростові. Привіт Аятолі Хаменеї, якщо це відбудеться. І е, в цій ситуації, звичайно, виникає питання, якщо ти сподіваєшся на Москву, що вона може тобі запропонувати, окрім красивих слів і заяв Міністерства закордонних справ Російської Федерації? Хороше питання.
Ну і життя на Барвісі в найкращому випадку.
Якщо... Ну, Барвіха – це непогано, це така була репліка кантону Апенцель, але все ж таки краще, краще в справжньому Апенцелі жити, ніж в фактичному ув'язненні на Рубльово-Успенському шосе.
Янукович там теж, теж там живе. В очікуванні отруєння.
Ну, в очікуванні отруєння, це правда, але росіяни можуть його отруїти і в Апенцелі, як ви знаєте, так що це така ситуація, не безвихідна для людей, які з ними зв'язуються. Але, безумовно, тут ви абсолютно праві, що це роль Росії послабить, але чи зрозуміє Путін, що з цього треба робити висновки для завершення війни? Ви розумієте, Путін же може робити тільки інструментальні висновки. От якщо він побачить, що в нього немає грошей на закінчення війни, він робить для продовження війни, він зробить висновки щодо закінчення. Поки гроші будуть, він такими складними матеріями не буде перейматися. Він досить простий хлопець.